Диктант національної єдності, вшанування пам'яті героїв у Рівному, перехід на зимовий час. Про це і не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині знову втрати. 24 жовтня, виконуючи бойове завдання поблизу села Кліщіївка Донецької області, під час мінометного обстрілу противника загинув житель міста Сарни Олександр Рибачок. Йому було 40 років. Чоловік приєднався до війська у квітні цього року. Вічна пам'ять герою. Дороги України. Традиційно вже 23-й рік поспіль українці з усього світу долучаються до наймасштабнішого флешмобу країни. Як на одній із локацій Рівного писали радіодиктант національної єдності, які труднощі виникали у людей та чи задоволені результатами, дізнавалися наші журналісти.
Переселенка з міста Маріуполь Галина цьогоріч вперше доєдналася до написання диктанту національної єдності. Жінка розповідає, що у 2022-му написала, адже на той момент ще не була впевнена в своїй українській.
Маріуполь – це російськомовне місто. Я приїхала сюди і одразу долучилась до двох курсів і навчаюсь українською мовою. Насправді я за процес. Мені цікаво написати, долучитися до цього і розуміти, як я далі буду теж приймати в цьому участь, буду навчатися, продовжу навчання і буду писати.
Жінка писала диктант виключно для себе, аби перевірити свої знання. Ділиться, в деяких моментах не встигала, доводилося задумуватися над розділовими знаками.
Насправді було складно. По-перше, було дуже швидко, я не встигала на такій швидкості писати і якісь речення просто не закінчила, навіть зараз дописала. Розділові знаки теж викликали складнощі. Ну, але цікаво було, наскільки я розумію, що наробила помилок, вдома буду перевіряти все це. Але я розумію, що воно того варте, тому що цікаво знати свій рівень.
Вперше писав загальнонаціональний диктант і студент Тимофій. Хлопець взагалі не планував долучатися до флешмобу, його завдання було лише привести на локацію своїх одногрупників. Розповідає, з українською мовою дружить, тож йому було нескладно.
Диктант писав вперше. Вперше взагалі дізнався, що є такі радіодиктант. Ну, речення ніби всі були для мене зрозумілі, тому писав і не вагався взагалі.
Цьогорічний диктант має назву «Дороги України». Авторкою тексту є поетеса, письменниця Катерина Калитко. Читав його актор, театральний режисер Олексій Гнатковський, відомий за роллю Івана Довбуша.
Дороги України.
Перше речення з абзацу. Дороги України — переплутані нитки любові.
Текст диктанту, як розповідає керівник Центру підтримки «Я Маріуполь», переплітається життєвими історіями людей, зокрема тих, які змушені через війну тікати з рідних домівок.
Написали ми цей диктант і бачимо, що він був сповнений тим, що переживають самі переселенці, маріупольці. Це ті дороги, якими рухаються сьогодні, на жаль, по всій Україні наші люди, не тільки по Україні, і за кордоном. Але в самому творі було відзначено, що це стосовно повернення до того міста, до того дому.
Надсилати диктанти на перевірку українці можуть як в паперовому, так і цифровому форматі. Оригінали слід відправляти за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26 до 29 жовтня, а сфотографовані або відскановані тексти на електронну адресу Суспільного. Текст диктанту буде опублікований 30 жовтня. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині відсторонили від керування п'яного мотоцикліста, який втікав від патрульних. Вчора, 26 жовтня, близько 22-ї години, на автодорозі Чудельтинне інспектори помітили водія мотоцикла, який їхав та виляв. А коли звернув на ґрунтову дорогу, то двоколісний почало заносити на мокрій траві. На вимогу патрульних керманич зупинився не одразу, а намагався втікати. Проте, коли поліцейські його все ж таки спіймали, то помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – 2,48 проміле. На 22-річного водія склали протокол та винесли постанову. Меморіал пам'яті полеглих захисників України пропонують зробити у Рівному поблизу кладовища Дубенське. Чия ідея, чому саме це місце обрали, як воно має виглядати, скільки це коштуватиме міському бюджету та коли планують реалізувати задум, дивіться далі.
Замість радянського солдата меморіал пам'яті полеглих захисників з Рівного пропонують створити на площі біля Дубенського кладовища. Міська влада вже розробила проект та показала, як це має виглядати.
Буде сквер, буде поставлене повністю там освітлення, будуть зроблені дозвілля, це тобто лавочки. І також це буде хрест, який безпосередньо задовольняє всі конфесії, тому що була проведена теж певна робота. Буде встановлені два флештоки, це тобто прапор, державний наш прапор України і прапор нашого міста. Головне, щоб нам наші герої дивились в обличчя, тобто була така ідея не збільшувати кількість, а саме Три ряди зробити їх. Буде зроблено повністю знизу, де можна буде встановити, покласти так само квіти чи встановити лампадку.
Портрети захисників із короткою інформацією будуть виконані в одному форматі, одного розміру. Саме фото обиратимуть рідні.
Сама світлина наших героїв буде виглядати таким чином. Тобто вона буде зроблена зі скла, буде прикріплена повністю до цієї стіни, тобто це дає можливість там, його правильно обслуговувати, буде він освітлений, він буде, тобто в нічну пору чи ввечері буде так само освітлюватися, можна буде його підійти там, протерти.
Реалізувати проект планують до кінця цього року, як запевнила міська влада, з бюджету кошти на це не витрачатимуть.
Ця табличка коштує от 900 гривень всього-навсього. Тобто це не будуть великі кошти. Волонтери погодились безкоштовно їх встановлювати. Тобто я думаю, що саме те саме по цій локації, що ми будемо там робити, я теж долучу там, не знаю, бізнес свідомий чи якісь благодійні фонди. Тобто це не буде витрачатися з міського бюджету. Єдине тільки, що можу сказати, це буде два флештоки, які буде замовляти спецкомбінат, адже вони будуть 12-метрові, їх треба буде потім взяти на баланс, ну і безпосередньо їх обслуговувати.
Також на портретах героїв планують розмістити QR-код, просканувавши який можна буде прочитати історію полеглого воїна у цивільному та військовому житті.
У Рівному закладчик, у якого вилучили понад 1,5 кілограма наркотиків, перебуватиме під вартою 60 діб із можливістю внесення застави. Таке рішення прийняв суд. Нагадаємо, 25 жовтня поліцейські зупинили 20-річного хлопця на вулиці Дубенській. Під час перевірки та огляду його телефону оперативники виявили фотографії точок, у трьох з яких вилучили психотропи. В подальшому під час обшуку за місцем проживання чоловіка виявили та вилучили понад 1,5 кілограма психотропної речовини альфа-ПВП, канабіс, галюциногенні гриби. Вартість вилучених наркотиків майже 2 мільйони гривень. Слідчі дії тривають. На території комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» відкрили меморіальну дошку полеглому на війні захиснику Олегу Устинову. 50-річний чоловік тривалий час працював на тролейбусному підприємстві. Яким запам'ятали Олега рідні та колеги, розкажуть наші журналісти.
Українські захисники, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами, живі, поки про них пам'ятають. Рідні, друзі та колеги по роботі полеглого на війні героя Олега Устинова зібралися на підприємстві «Рівнеелектроавтотранс», якому присвятив значну частину свого життя чоловік. 50-річний рівнянин загинув рік тому на Донеччині, а перед очима матері Галини Степанівни досі остання розмова з сином віч-навіч, коли він повідомив, що його викликали до військкомату, і теплі спогади про Олега.
Був дуже хорошим сином. Я ніколи не думала, що я залишуся одна на старості. Він Коли пішов, не хотів мене турбувати, але коли дзвонив, то завжди казав: мамо, як ти там? Ну, я ж не могла казати погано, чи я кажу, добре, синок.
В Олега не було військового досвіду, але він не став ховатися від мобілізації. Чоловік швидко освоїв нове для себе ремесло, став командиром взводу. Зі слів матері, він відчував відповідальність, яка на нього покладена. Пані Галина пригадує останню телефонну розмову з сином. Вже тоді Олег прощався зі своїми рідними і сказав важливі слова для мами та свого 24-річного сина.
Мамо, я тебе любив дуже і люблю, буду любить, бережи себе і пробач, якщо останешся на старість сама. А сину сказав, що будь мужиком і продовжуй жити.
На фасаді комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» відкрили меморіальну дошку пам'яті Олега Устинова. Упродовж останнього періоду цивільного життя чоловік працював начальником служби рухомого складу. Директор тролейбусного підприємства Валентин Ткачук пригадує Олега як надійну людину, професіонала своєї справи, який ділився досвідом з іншими.
Олег працював з 1995 року на нашому підприємстві. Я його сьогодні наголошував, що ми його не тільки помнимо, ми його згадуємо. Особливо я як керівник його згадую, тому що це була людина технічно грамотна, комунікабельна і був класний менеджер. І поєднання цього всього ми бачимо чудові результати ту службу, яку він очолював.
Наразі 8 працівників «Рівнеелектроавтотрансу» захищають Україну у лавах Збройних сил. Втрата Олега Устинова – не єдина сумна звістка, яка прийшла на підприємство з фронту. Нещодавно стало відомо про загибель електромонтера Анатолія Солтиса. І гідне вшанування полеглих працівників – справа честі для колег та друзів.
Дана, наприклад, табличка це була встановлена за кошти Рівнеелектротрансу. Але саме по героям по освітніх закладах, де ми маємо там встановлювати, буде робитися за кошти міста.
Такі меморіальні дошки у Рівному планують встановлювати на фасадах підприємств, освітніх закладів, де працювали чи навчалися полеглі на війні захисники з нашого міста.
Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Алкоголь, зброя, цигарки, лісопродукція – все це вилучили правоохоронці у Сарненському та колишньому Дубровицькому районах під час оперативних відпрацювань. Поліцейські оглянули 536 автівок, 637 осіб, склали 83 адмінматеріали, із яких майже половина за порушення ПДР. Зокрема, за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Також вилучили 10 одиниць зброї, на 12 власників винесли постанови за порушення строків реєстрації чи перереєстрації. Вилучили з незаконного обігу 566 пачок безакцизних цигарок та 145 пляшок алкоголю загальним об'ємом 122 літри. На незаконній порубці лісу викрили жителя села Ясногірка, вилучено бензопилу та 12 соснових колод.
Традиційно в останню неділю жовтня українці переходять на зимовий час. Цьогоріч переведення годинників відбудеться 29 жовтня. О 4 ранку стрілку доведеться повернути на годину назад. Як такі зміни впливають на самопочуття людей та як рівняни ставляться до переходу на зимовий час, розкажуть наші журналісти.
У ніч з суботи на неділю Україна перейде на зимовий час. 29 жовтня о 4:00 стрілки годинників треба буде перевести на годину назад. І хоч українці звикли двічі на рік переходити на літній та зимовий час, однак таке переведення завжди стрес для організму, говорять лікарі. І у декого з адаптацією до цих змін можуть виникнути труднощі. Найвразливіше перехід на зимовий час можуть переносити маленькі діти та люди похилого віку.
Збивається наш циркадний ритм, і наш біологічний годинник звик працювати з одним ритмом, і тут година міняється, і потрібно підлаштовуватися. Перш за все, страждає наша центральна нервова система, це викликає стрес, це також викликає зміну викиду гормонів, такого гормонів, як кортизолу і мелатоніну, і відповідно це вже впливає на сон, і ми можемо відчувати там сонливість, дратівливість.
Стрілки годинників восени та навесні українці переводять вже 40 років поспіль, ще відколи таку практику запровадили у Радянському Союзі. У незалежній Україні переведення годинників уніфікували з метою економії електроенергії. 2 роки тому на державному рівні мали намір відмовитися від сезонного переходу на літній та зимовий час. Однак депутати цей законопроект не підтримали. Стрілки годинників переводять не лише в Україні, а й більшості цивілізованих країн світу.
Я думаю, виключно ми це робимо через практичність, через те, що просто раніше починає світати, раніше починає темніти. І я думаю, що переведення годинників все ж таки має практичну якусь ціль. Тому переводимо, так переводимо. Я не думаю, що це має створити якісь незручності для звичайного рядового українця.
Опитані нами рівняни по-різному ставляться до переходу на зимовий час. Якщо старші люди здебільшого не підтримують переведення годинників, то молодь не вважає це якоюсь проблемою і швидко адаптується до цих змін.
Особисто для мене це не створює аж ніяких незручностей, адже у мене звичний графік, я звикла вставати рано, лягати пізно, на мене це ніяк не впливає. Людям, які пізно повертаються з роботи, вже це може бути трошки незручно, адже раніше темніє.
Аби швидше звикнути до нового часу, лікарі радять громадянам заздалегідь готувати організм до переведення годинників, поступово лягати спати на 15-20 хвилин раніше, відмовитися від пізнього споживання їжі і мінімізувати прийом кофеїну. Тоді організм легше адаптується до переходу і не помітить суттєвих змін. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Не встановлювати самовільно клумби у дворах багатоповерхівок просять рівнян, адже через подібні прикраси спецтехніка не може вчасно та оперативно реагувати на виклики.
До прикладу, на вулиці Василя Червонія місцеві жителі встановили на тротуарі прибудинкової території клумби, що слугують паркувальними бар'єрами. Однак найбільшої шкоди своїми діями вони завдали не водіям, а сусідам, у квартирі яких на початку жовтня здійнялася пожежа. Через штучні перепони рятувальники тривалий час не могли доїхати спецтехнікою до місця виклику. До слова, установка паркувальних бар'єрів на будь-яких територіях громадського користування є незаконною. Цьогоріч виповнюється 50 років Рівненському оркестру народних інструментів «Наспів». Увесь цей час творчий колектив веде діяльність на базі міського будинку культури. За півстоліття змінювався як склад оркестру, так і його керівники. 50-річний ювілей музиканти відзначають великим концертом у МБК. На підготовці до виступу побували наші журналісти.
Рівненському оркестру народних інструментів «Наспів» виповнюється 50 років. З нагоди ювілею у міському будинку культури відбудеться великий концерт. Зараз музиканти активно готуються до цього виступу, щоб порадувати рівнян та гостей міста цікавим та насиченим звучанням. За півстоліття діяльності «Наспіву» змінювався склад оркестру та його керівники. Упродовж останніх 11 років колектив очолює Сергій Мостовий. Чоловік розповідає, що «Наспів» об'єднав багатьох талановитих людей у спільному бажанні передати слухачам багатство української музики.
В основі залишився той самий склад, тобто струнно-смичкові – це скрипки, контрабас і народні сопілка, баян, цимбали, кларнет. Мною було введено додаткові музичні інструменти для розширеної програми цього оркестру, для естрадного такого блоку, електрогітара, бас-гітара і клавіша.
Василь Владика 10-й рік є учасником колективу. Чоловік грає на кларнеті. Цей інструмент називає продовженням себе, а ще навчає грати на ньому дітей. Додає, що «Наспів» відкриває для музикантів нові можливості та знайомства. Оркестр брав участь у багатьох мистецьких проектах.
Дуже цікавий колектив, дуже цікавий репертуар, дуже багато у нас поїздок було за кордон. Цікавих проєктів багато було і українські, світові хіти, і Весна Івасюка, Мозгового пам'яті, Рибчинського. Дуже, дуже цікаво тут, легко працювати, хороший колектив, і піднімаєш свій професійний рівень, тримаєш, щоб не опускати його.
Окрім постійних учасників оркестру, є музиканти, які стають частиною «Наспіву» під час великих концертів, наприклад, таких, який запланований у Рівному 28 жовтня. Артистка місцевого драмтеатру Жанна Бичковська відповідатиме за вокальну частину. Жінка акцентує увагу на важливості популяризувати українську культуру та, зокрема, музику під час війни.
Це є культурний фронт.
Це наша культура, наша пісня, наше мистецтво, наша мова – це те, що ворог найбільше всього не любить і хоче знищити. І саме пропаганда краси цієї творчості, те, що згадуються твори українських композиторів, згадуються українські співаки, як вони чудово творять.
Наспів був створений у 1973 році у стінах Рівненського міського будинку культури. В 1985-му колективу присвоїли звання «Народний». За словами директорки МБК Ольги Стельмах, наспів став основою та фундаментом для розвитку місцевих музикантів, які обмінюються досвідом та разом представляють Рівненщину на українській та міжнародній сценах.
На сьогоднішній день наші колективи навчилися співпрацювати, і таким чином ми вчимо і виховуємо глядача любити і цінувати гарну музику, тобто саме у виконанні живих музичних інструментів.
Суботній концерт наспіву в МБК розпочнеться о 17-й годині і складатиметься з двох частин – народно-хореографічної та інструментально-хореографічної. В останній буде українська і зарубіжна естрадна музика у виконанні провідних вокалістів. Вхід на концерт відбуватиметься по запрошеннях, але на вході стоятиме скринька, і всі охочі зможуть задонатити кошти на підтримку українських захисників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині народився малюк-богатир. Найбільший козак за 2023 рік з'явився на світ сьогодні, 27 жовтня, в акушерсько-гінекологічному відділенні Острозької багатопрофільної лікарні. Вага хлопчика 5 кілограмів 100 грамів, зріст 59 сантиметрів. Вітаємо батьків новонародженого. Найближчої ночі на Рівненщині очікуються складні погодні умови. Синоптики видали помаранчевий рівень небезпеки. В області прогнозують сильні пориви західного вітру 25-27 метрів за секунду та значний дощ. Найбільшої інтенсивності опади будуть вночі та вранці 28 жовтня. Місцями можлива гроза. Температура повітря у нічні години коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла, вдень від плюс 8 до плюс 13. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Пам'ятаємо, що наша боротьба за незалежність триває і є безліч способів до неї долучитися. До зустрічі!